Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги містку косметичку. Це ідеальне рішення для організованого зберігання всіх ваших засобів гігієни та косметики. Завдяки багатошаровій конструкції ви легко знайдете потрібний предмет без зайвого пошуку. У ній передбачені окремі відділення для доглядової косметики, засобів для волосся, щіток, аксесуарів тощо. Виготовлена з водонепроникного та зносостійкого матеріалу, який надійно захищає вміст. Універсальний дизайн підходить як для жінок, так і для чоловіків. Зручна ручка робить її легкою у перенесенні, а компактна форма ідеальною для валізи чи ручної поклажі.